Мама з татом розлучені, дитина живе з татом, мама майже участі у вихованні не бере, скільки живе за кордоном. Так буває. Я знаю декілька чудових тат, які прекрасно виховують дітей, і мами там майже не беруть участь. І, як на мій погляд, дітям пощастило. У них дуже класні татусі, і вони неймовірно переймаються тим, щоб з дітьми все було добре. Тобто питання в чому? Коли дитина їде до мами в гості, то мама дозволяє все, що тато забороняє. Ну, не страшно, вона ж тільки в гостях буває. Так роблять всі батьки, до яких діти в гості приїздять, і тато, і мама, і бабусі так роблять, і дідусі так роблять. Це ж тимчасово. Ну і що? Ну, тимчасово це не вплине на життя. Ну і я б радила усім іншим батькам бути добрішими до своїх дітей. Це не означає все дозволяти, але це часто означає, що нам потрібно проаналізувати, як ми ставимось до своїх дітей, чому ми робимо ті чи інші заборони, від яких можна відмовитися. І життя, повірте мені, стає набагато краще, коли ми тиснемо на дітей менше, конфліктів менше, діти довіряють нам більше, стосунки покращуються.